Доброго раночку усім! Подивіться, яка краса в мене на балконі. У мене тут видно, як сонечко встає. Вітаю всіх з першим травням, з Днем праці. Треба в цей день нам відпочити, бо працюємо багато на протязі цілого тижня. Мої декорації. Хоча Пасха вже пройшла, але ви знаєте, не хочу ще забирати. Ну, завтра точно, обіцяю. Завтра вже треба поприбирати, бо Пасха вже пройшла, свята пройшли. Подивіться, яка в мене краса. Завітали коліжанки. Не змогли мене привітати перед святами, тому що я поїхала в Німеччину до доньки і принесли тепер подаруночки. Ну, хто живе в Італії, то мене вже зразу зрозумів. Дивіться, які смаколики. Дуже смачно. Це все подарунки від моїх коліжанок. Дивіться, одна мені спекла навіть пастєру. Всі знають. Це італійська випічка пасхальна смакота. Ну, від неї не похудаєш, це звичайно. І так, зробимо маленьку розпаковочку, покажу. Це знамените лімонче, це лікер. Безподобний, дуже смачненький. Десь колись погощати гостей. І так, наші коломби. Ну, сама краща, яку я люблю, це фісташкова. Смакотулька. Зараз розпакуємо разом, подивимося, покажу вам, як, як воно виглядає всередині. Хто мене дивиться не з Італії, тому що я знаю, що тільки Італія має цю традицію цих коломбів. Ось так вони виглядають. У вигляді голуба, так кажуть, тому і походить назва коломба. Це із фісташковим кремом. Далі дивимося баулі. Вона трошки інша, ну, та сама форма, все те саме, тільки вона йде із мигдалем. І дуже багато посипано е, таких цукрових е, родзинок, як я називаю. Красота. І остання Майна. Це фірма Майна. Вона без нічого всередині, посипана тільки цукром і мигдалем. Баулі була всередині ще з цукатами. Цукати я не дуже люблю, але Їм. Так, швиденько. Ось така. Теж вони всі йдуть у формі голуба. Коломба. Ням-ням-ням-ням. Ну що ж, будемо нарешті снідати. Хто в мене на балконі живе? І так, в мене є невеличкий садочок, небагато, тому що я часто подорожую і за квіточками немає кому дивитися. Коліжанки на роботах, сусідка деколи підливає, лишаю, залишаю ключі. Боже, розочка пустила. Квіточки будуть багато-багато. Дивіться, краса. Це має такі фонарики від е, світла сонячного, від сонечка вночі світяться. Небагато, але мене радує око.
Бажаю всім хороших вихідних, веселих, сонячних, з гарною погодою, відпочиньте, щоб почати потім тиждень з новими силами. Побачимося у слідуючих відео. Надіюсь, було цікаво. Хто не підписався, підпишіться, зробите мені приємно і, і буде цікаво в інших відео. Всіх обнімаю. Па-па!